Citroen C один, він же Peugeot сто сім і він же Toyota Aygo, здається, так називається Toyota. Е, Даний автомобіль маленька малолітражка, яка щойно приїхала до нас з Європи, а саме з Німеччини, без пробігу в Україні. Автомобіль вже розмитнений, ви будете першим власником в Україні. Літровий двигун, бензиновий двигун на один літр, механічна коробка перемикання передач п'ятиступенева. Ось так наш виглядає автомобільчик по салону. Салончик дуже гарно збережений, магнітолка з блютузом, з ю ес бі та ауксом. Простий в використанні, немає нічого. На щитку приладів тільки спідометр, а більше нічого не потрібно знати для того, хто починає їздити на цій автівці. Це у нас чотирьохдверний автомобіль. Задній ряд просторий, не знаю, як назвати, кому як. Має ось такий от багажний відсік, куди з легкістю ви можете, е, покласти свої речі, насипати відро картоплі насип'ю і так далі. Недорогий в обслуговуванні, надійний, економний і запаркується в будь-якому місті. До речі, саме такий автомобіль я придбав для своєї дружини, і вона їздить і кайфує такою автівочкою по місту. Потужності більш ніж вистачає. Отже, Citroen C один доступний до продажу, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Кому цікаво, приїжджайте на тест-драйв.